Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Уже традиційно кожного року в рамках оздоровлення школярів стартує програма «Чорний ліс». Урочисте відкриття табору відбулося у вівторок десятого червня. Цьогоріч оздоровчу програму «Чорний ліс» присвячено пам'яті Небесної Сотні. На початку відкриття школярів привітали начальник управління сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим, заступник голови районної ради Михайло Срібняк та голова станиці Братства ветеранів УПА Степан Петраш.
Українська молоде, мені випала честь привітати вас з початком цього табору. І я з приємністю це роблю від станиці Братства УПА, від учасників бойових дій Калущини. На жаль, нас залишилося мало, але ми ще є, ми ще в строю. Я пережив чотири окупації і в тих, в тих умовах, в яких прийшлося нам робити такі табори, були різні, були легальні умови, а були підпільні, конспіративні. Ми збиралися по лісах, по ярах, вивчали історію України, вивчали військову справу, готували себе до боротьби за українську соборну незалежну державу. А сьогодні ви у вільній, незалежній державі, нехай вона поки що не така, як має бути, але ви зробите її такою. І при допомозі місцевої влади, це треба окремо зазначити, яка піклується вами, бо це українська влада, місцева українська влада, і так має бути.
Цього літа разом із учнями калуських шкіл відпочиватимуть і учні районних шкіл. Сім команд з району і дев'ять місцевих команд. У кожній групі по вісім дітей. Загалом у Чорному лісі перебуває сімдесят два учні разом із наставниками. Протягом тижня на школярів чекає науково-пізнавальна програма, де вони, окрім спортивних змагань, матимуть змогу показати себе у різних конкурсах на кмітливість, дотепність, оригінальність, а також продемонструвати знання нашої історії.
Нещодавно у Калуші з'явився двір моєї мрії. Мешканці будинку номер тридцять шість на вулиці Богдана Хмельницького разом із сусідами самотужки створили оригінальне, зразкове, безпечне і мальовниче подвір'я.
Все почалося близько двох тижнів тому, коли мешканець будинку номер тридцять шість по вулиці Богдана Хмельницького Мирослав Малиновський вирішив створити на торцевому фасаді будівлі малюнок на тему «Водій, увага, у дворі діти». Ідея мала спочатку суто практичне спрямування – обмежити швидкість руху автомобілів, які просто-таки гасали двором, наражаючи на небезпеку дітей. Експеримент виявився вдалим, водії почали їздити поволі, а малеча отримала можливість гратися на вулиці без ризику для здоров'я. Тоді Мирослав Малиновський вирішив перетворити двір у казку. Запросив студенток Калуського коледжу культури і мистецтв, і ті за лічені дні цілком безкоштовно розмалювали зовнішні стіни будинку. Біля кожного під'їзду мешканців тепер зустрічають кумедні, казкові і фольклорні персонажі. Діти можуть наочно вивчати правила дорожнього руху. Створення цього двора моєї мрії стало своєрідною реакцією на байдужість чиновників. Громада, натхненна ентузіазмом активіста-мрійника, довела, що може зробити чимало.
Ходимо, просимо майданчик дитячий, просимо якийсь спортивний зробити, щоб діти мали де бавитись. І кожен раз нам пишуть відписки, то коштів нема, то буде заложено, то дамо відповідь. Пішохідна доріжка взагалі в ужасному стані там з боку дому. Вже мені дали письмову відповідь у дві тисячі дев'ятому році, що вона буде готова, і так по сьогоднішній день. І от, власне кажучи, ми з сусідами походили, подивилися, що треба брати ініціативу в свої руки і потихосенько ставати самим, розвивати двір, щоб наші діти просто брали приклад своїх батьків потрібно, розумієте? Щоб та Україна зацвіла просто-напросто. І треба, щоб кожен звертав увагу своєму дворі, щоб це не було тільки тут, на Богдана Хмельницького, щоб це йшло далі по місту, і щоб ми показали, наприклад, я не знаю, ціл, цілий Калуш піднявся і це став і зробив. А не дивитися на те, що я плачу в ЖКО і я більше нічого не хочу.
Для створення малюнків на фасаді підприємці безкоштовно надавали фарби й інші матеріали. Мешканці двора, і старі, і малі, допомагали розмальовувати. Крім того, власноруч виготовили лавочки, розбили квітники, спорудили оригінальні і подекуди дотепні вказівники. Одним словом, старалися з усіх сил.
Свято.
Що за свято?
А до Дню захисту дітей. Просто в, ну, в першого червня воно не відбувалося, бо ну, була дуже погана погода, його перенесли на сьогодні. Ми допомагали розмальовувати і все.
Розмальовувати що?
Картинки.
А
Оці.
Стіни.
І люди допомагали, і кажуть хлопці, що допомагали. І у нас магазин торговий, наші магазини в нашому домі допомагали. Помагав Приватбанк, багато людей. Можуть запросто, кожен двір може собі зробити таке свято. Бачите, наші батьки, молоді батьки, бо я вже стара, в нас такого не було колись. Зараз прибрали двір і помалювали, квіти посадили. Дуже гарно зробили. І дуже гарно, приємно сидіти і дивитися, і дітям радість.
У день презентації «Двора моєї мрії» тут відбувалося гучне велелюдне свято. Подивитися на результати так званої творчої ініціативи знизу і, можливо, перейняти її прийшли мешканці різних куточків Калуша. Для дітей влаштували цікаве дійство – ігри, конкурси, танці, караоке, художній татуаж, малюнки на асфальті. Для гостей і господарів свята готували на дровах справжній козацький куліш, запашний борщ, дитячі каші. Весела забава тривала до пізнього вечора.
Унікальні прикраси у мистецтві сутажу виготовляє калушанка Галина Шиманська. Розмаїття стрічок, шнурів, страз і каменів створює незвичайної краси аксесуари чи оздоблення для одягу. Прикраси унікальні, тому вироби Галини Шиманської розходяться усіма куточками України. Секретами забутого і знову відродженого мистецтва сутажу калуська майстриня поділилася із нашими кореспондентами.
Мистецтво сутажу відоме людству ще з чотирнадцятого століття. Його основний елемент – сутажний шнур, спеціальний плаский шнур, за допомогою якого декорували одяг. Причому спочатку так прикрашали чоловічий одяг, а вже потім почали оздоблювати і жіночі строї. Потім мистецтво дещо забули, а відродилося воно вже наприкінці минулого століття, але як мистецтво виготовлення прикрас. Із такою незвичною технікою калушанка Галина Шиманська зіткнулася зовсім випадково, побачивши в інтернеті роботи однієї із майстринь сутажу. Роботи калушанку вразили, тож вона вирішила і собі спробувати створити такі прикраси.
Ну, от себе шукала, знаєш, шукала себе в усьому і тут нарешті знайшла. Чомусь, ну, все завжди тягнуло там до якихось таких, е, е, до таких творчих таких е, нахилів, не знаю, там творінь якихось, щось шукала, щось пробувала, навіть диванчики якісь там робила дитячі такі. Ну, але якось, ну, коли ти для себе робиш, ти там зробила одне, дві, далі, якщо воно не цікавить нікого, пропадає бажання. Не, не справа в тому, що там заробляєш, а справа в тому, іменно, щоб хтось, щоб хтось там прихвалив, щоб хтось, ну, комусь, щоб, наприклад, ну, якусь оцінку там тому дати. І коли почала, почала от, е, побачила, що цікавляться цими штуками, інтерес ще більше виріс, тому що, в принципі, робиш нібито для себе, ти там, там, ти, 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 там тішишся, на то дивишся, там, і тут раз, і воно, ну, не за Це вже, вже є стимул щось інше робити.
Тож у робочих коробках калуської майстрині сутажу Галини Шиманської безліч цікавих для кожної жінки дрібничок. Від розмаїтих стрічок до різної форми булавок, гачків і голок. Також Галя використовує у роботі й інструменти, схожі на пласкогубці. Проте основний інструмент – голка і, звичайно ж, сутажний шнур, який служить своєрідною оправою для каміння і стразів. Спочатку каміння і стрази наклеюють на тканину, потім оздоблюють шнурком, бісером та іншими елементами, а вже пізніше для міцності виріб підшивають знизу шкірою. Решта – діло фантазії й особистих смаків. Мистецтво сутажу припало до вподоби багатьом українкам, тому після невеликої реклами у соціальних мережах роботи калуської майстрині набули неабиякої популярності. Майже по всіх куточках України красуні різного віку ходять у сутажних виробах від Галини Шиманської.
Найчастіше Одеса, Харків, Донецьк, Суми, Київ, Київ дуже багато. А так, в принципі, на Тернопіль, на Львів, ну і то що Калуш лишається. Західна Україна не так, не так користується, ну, тобто не, не, не так цікавлять їх такі вироби. В основному цікавлять більше Східну Україну і Центральну. То я вже так такий, ну, зробила собі такий аналіз по тому, то більшість замовлень звідти йшло. До двадцяти п'яти, там, в основному дівчатка, сережки, довгі сережки, браслети, так, кольє їх не дуже цікавить, ну і кулони, звичайно. Випускні, вечірні якісь там наряди, якщо там, ну, якісь, якісь такі заходи, де, де потрібні вечірні плаття, тоді вже беруть кольє, вже там дивляться на щось масивне таке на шию. А так, в принципі, там зовсім різні потреби.
Кольє, кулони, сережки і браслети на будь-який смак і до будь-якої нагоди можна виготовити завдяки такому мистецтву. Звичайно, складні візерунки і вигадливі лінії роблять такі прикраси дуже урочистими, тому вони стануть у нагоді для святкових подій і до вечірніх суконь. Проте цілком органічно сутаж виглядає і в етностилі, і навіть у деяких випадках на щодень. Загалом робота кропітка, вимагає пильності і, звичайно, часу. На виготовлення набору прикрас потрібно тиждень і до сорока метрів сутажного шнурка. До речі, більшість матеріалів для такого виду рукоділля у Калуші не знайти, тому їх доводиться замовляти через інтернет. Проте і ці труднощі не заважають Галині Шиманській займатися улюбленою справою і дарувати людям позитивні емоції, викликані її роботами. Хоча, як зізнається сама майстриня, вона не має жодної власної сутажної роботи.
Кожну роботу, яку роблю, спочатку на картинці вона виглядає, наприклад, ну, шикарно виглядає, гарно. Ну, в принципі, мої смаки, наприклад, з смаками людей, які замовляють, рідко збігаються. От вибирають таке, що я би, наприклад, ну, я би собі то не робила. Потім, коли я починаю робити, десь, ой, я теж таке хочу. І в мене, до речі, в мене ще ні одного виробу немає. Особисто в мене немає ні одного виробу. Все, що роблю, все, ну, якось продається, віддається. Ну, немає такого, щоб я залишила щось себе. Але всі, практично всі, що я роблю, так, Перший такий, ну, коли починаєш робити там, ну, ніби непогано, непогано, далі дивишся вже в загальний, от, ой, класно, все роблю собі таке. І так кожна робота практично.
Тож є надія, що історія успіху Галини Шиманської стане добрим прикладом для інших творчих особистостей, які тільки шукають те русло, куди варто спрямувати енергію власного креативу.
дванадцятого червня у Бразилії стартував двадцятий чемпіонат світу з футболу. Цікаву програму для калуських шанувальників цієї найпопулярнішої у світі гри підготував один з відпочинкових закладів міста.
Нарешті шанувальники найпопулярнішої у світі гри дочекалися свята, яке приходить лише раз на чотири роки. Пізно ввечері дванадцятого червня на стадіоні «Арена Корінтіанс» у Сан-Паулу стартував двадцятий за рахунком чемпіонат світу із футболу. Вдруге Бразилія стала господарем турніру. Раніше мундіаль тут провели у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Чемпіонат світу відбувається вперше у Південній Америці після тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Також цей чемпіонат вперше став другим поспіль за межами Європи. Попередній, як відомо, приймала Південна Африка. На жаль, серед тридцяти двох країн, які відрядили своїх посланців на всесвітнє свято футболу, України немає. Нашим співвітчизникам залишається вболівати за чи проти когось тільки перед екранами телевізорів. До речі, вболівати проти кого є, адже наші північно-східні сусіди вибороли путівку на чемпіонат. Останнім часом чимало розважальних закладів намагаються створювати альтернативу домашньому перегляду матчів. Оригінально підійшли до цієї справи у відпочинковому комплексі «Меркурій». Спеціальну футбольну програму тут щодня упродовж місяця вестиме арбітр професійної футбольної ліги України, яка проводить матчі другої ліги чемпіонату України з футболу та матчі вищої ліги жіночого футболу Анастасія Романюк. В основі щоденної програми конкурс прогнозистів на ту чи іншу гру.
Для кожного вболівальника, який прийде на перегляд матчу в «Меркурій», буде роздано анкету з запитаннями, в яких можна буде вгадати, скажімо так, ну, загальний рахунок матчу, кількість, наприклад, вилучень у матчі, чи будуть вони, гравця, який заб'є гол. Кожна правильно вгадана відповідь буде дорівнювати десяти балам. В кінці кожного матчу ми підведемо підсумок і вболівальника, який набрав найбільшу кількість балів, тобто відповів правильно на найбільшу кількість питань, буде очікувати приз. Картка постійного клієнту з п'ятивідсотковою знижкою. Хто набрав най-, найбільшу кількість балів, отримає приз, і той, хто най-, найчастіше приходив на матчі, тобто хто найбільше заповнив анкет. Ще окремий приз буде для найактивнішого, так скажемо, вболівальника і відвідувача. Е, основний приз – це буде е, картка постійного клієнта з двадцятивідсотковою знижкою і також ще футбольний приз.
Ну, це залишимо в таємниці для того, щоб було цікаво.
Бразильський мундіаль відкрився матчем між збірними господарів і Хорватії. З рахунком три один перемогу святкували пентакампіони. Дубль на рахунку Неймара. Того вечора у «Меркурії» один вболівальник вгадав результат матчу, результат першого тайму і кількість карток. І є наразі претендентом на призи.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.